Бачили, на іконі ні разу Христос не посміхається. Якось я не зустрічав ікони, чи мозаїки, чи фрески, де Христос був би надзвичайно щасливий. І відповідь очевидна чому. Тому що Він, Бог, знав, чим все закінчиться. Він знає, що через декілька, через короткий час він буде виданий Понтію Пилату і знає, що ніхто за нього не заступиться. І навіть ці люди, які сьогодні вигукують, уже стає сумно. Бо сьогодні буде пальма, сьогодні буде верба, яка у нас символізує ту пальму, а завтра буде тернина, болюча тернина, яка пронизує плоть Ісуса Христа. І насмішки, і багряниця, і хрест. Одна маленька дівчинка якось зайшла у сад, чудовий сад свого дідуся, і побачила там красиву троянду. Вона їй дуже сподобалася, її погляд подивився вниз, а там така земля, така чорна, некрасива, грязна, брудна, напевно, ще й після дощу. Вона думає, Боже, як така краса може рости в такому місці? Ну як? Ну така ж красива квіточка. Вона її, значить, вириває. Вириває, несе додому, зрубує, ставить. Ну, тішить око у водиці, але проходить короткий час, і вона, звичайно, в'яне. Приходить дідусь у свій сад, а улюбленої троянди нема. Внучко, де троянда? Де троянда, яку я посадив? А вона відповідає: дідусю, така красива троянда росла в такій поганій землі. Я подумала, це несправедливо. Я її зрубала і поставила в будинок. Але ти уяви собі, вона зів'яла. А він каже, так, тому що я цю землю дуже довго шукав, і я її сюди привіз, тому що цей сорт цієї квітки, цієї троянди, він би де-небудь не ріс. А мені треба було, щоб вона росла саме тут. І я багато часу потратив. Нехай це буде для тебе наукою.